В Івано-Франківську відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед дівчат 2009 року народження. Тут зібралися команди з різних куточків України.
До Івано-Франківська, я вам хочу сказати, завжди радо хочуть люди приїжджати. По-перше, у нас тривоги, ну, відносно одна, може дві на день. Це дуже великий фактор. У нас безпечно, у нас людям приємно, у нас красиве місто, розумієте, і всі хочуть сюди приїжджати до нас.
Зараз на майданчику Івано-Франківська «Олімпія» та Хмельницький «Обрій». З початку змагань «Олімпія» впевнено веде в рахунку, але тренер каже, дівчата лише набираються досвіду.
У нас є команда з сьомого року, 2007-го вони будуть грати по дитячій лізі, плюс виступаємо у вищій лізі нашими ж таки вихованцями, де вони набираються досвіду, грають, виступають, ну і радують Івано-Франківськ місцями.
Спочатку команда із Хмельниччини поступалася нашій «Олімпії». Втім, після настанов тренера «Обрій» почав перевершувати франківську команду.
Ну, фізично вони готові, але не хватило трошки подумати, розуму не хватило. Да? Ну, це і діти. Ми думаємо, що воно все впереді і все воно в них ще буде. Но зараз саме основне їх тобто їх направити в правильному руслі, да, і спрацювати не тільки їм самим, але й як і тренеру.
Дуже важливо, кажуть судді, що незважаючи на війну, українські діти продовжують займатися спортом.
Війна вплинула на ці чемпіонати, але діти, багато є команд, багато дітей, дуже хочуть всі, люблять волейбол, хочуть займатися, грати. Тому, дякуючи завдяки нашим захисникам України, ми тримаємо цей чемпіонат України. Діти організовуються, незважаючи на це.
До слова, участь в чемпіонаті України з волейболу «Дитяча ліга» беруть три десятка команд. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».